Мене звати Лариса Байда, я координаторка проєктів громадської організації Національної асамблеї людей з інвалідністю. В цьому відео, яке є частиною онлайн-курсу «Домашнє насильство. Поліцейське реагування», я розкажу про особливості роботи з жінками та дівчатами з інвалідністю, які звертаються за допомогою до поліції. Жінки з інвалідністю частіше стають жертвами насильства і рідше знають, як отримати допомогу, ніж жінки без інвалідності. Хоча за офіційними даними в Україні за 9 місяців поточного року суб'єктами взаємодії було зафіксовано 142 279 звернень, із яких 197 стосувались домашнього насильства щодо осіб з інвалідністю. Статистика, яка ведеться, не враховує чинник інвалідності, розподіл за віком, статтю щодо жінок та дівчат з інвалідністю. Тому нерідко жінки та дівчата з інвалідністю стають непомітними, невидимими, коли ми говоримо про насильство чи жорстоке поводження. Форми насильства щодо жінок з інвалідністю можуть включати відсутність поваги до особистості, додаткове приниження через інвалідність, відмову в допоміжних засобах, наприклад, кріслах колісних, слухових апаратах, тростинах для незрячих, телефонах, відмову в засобах гігієни, що обмежує мобільність і спілкування з іншими людьми та посилює почуття залежності, безсилля, принижує людську гідність. Загроза фізичного покарання, відмова в супроводі, допомоги в туалеті, в ванній кімнаті, годування, відмова в ліках, питній воді. Виконання догляду жорстокими методами, наприклад, відмова в зміні памперсів, прогулянках на вулиці, миття в холодній воді, залишення без одягу. Небажані сексуальні посягання, приховування інформації, прийняття рішень без згоди жінки, ізоляція від друзів. Контроль над фінансами. Чому жінки та дівчата частіше зазнають насильства? Перше. Соціальний міф. До жінок з інвалідністю ставляться нерідко як до безпорадних, несексуальних, яким потрібний постійний супровід та допомога. Ці міфи роблять жінок з інвалідністю менш помітними в суспільстві, а тому породжують новий міф, що жорстокість і сексуальне насильство неможливе. Друге.
Набута навчена безпорадність. Жінки та дівчата, які проживають довгий час в закладах соціальної опіки, набувають певних навичок поступливості та безпорадності. Виходячи з таких закладів, вони успадковують поведінку, що робить їх більш вразливими до зловживань. Третє. Статеве виховання. Відсутність статевого виховання для батьків, які виховують дівчат з інвалідністю, для самих дівчат, жінок з різними видами функціональних порушень, відсутність інформації в доступних форматах з цих питань, особливо для дівчат та жінок з інтелектуальними порушеннями, призводить до нерозуміння жінкою, що з нею відбувається, і їй важче звернутися за допомогою, коли вона піддається жорстокому поводженню, сексуальному насильству. Четверте. Залежність від сторонньої допомоги. Жінка може залежати від допомоги родичів, опікунів, доглядальника, доглядальниці, допомоги соціального працівника. Відмова, несвоєчасність її надання може призводити до страждань, а також до зловживань зі сторони помічників. Зловмисник може повністю контролювати подальші кроки жінки, яка звертається по допомогу. П'яте. Помилкові висновки. Прийнявши виклик або приїхавши на нього, поліцейські можуть неправильно оцінити поведінку жінки, наприклад, крик про допомогу. Поведінка жінки може означати тривогу, а не ознаки жорстокого поводження. В інших випадках працівники або працівниці поліції можуть не знати, що домашнє насильство над жінками з інвалідністю може включати позбавлення доступу до крісла колісного, телефону як засобу спілкування для нечуючих та інше. Чому жінки та дівчата рідко звертаються за допомогою? Ганьба, сором перед людьми, відсутність знань про свої права, відсутність інформації, куди можна звернутися, страх негативних наслідків. Наприклад, якщо я поскаржусь на свого кривдника, а він мій опікун, і його заарештують, то з ким я залишусь? Мене відправлять в інтернат. Тому жінки замовчують факти жорстокого поводження, домашнього насильства, щоб не опинитись на вулиці в соціальному закладі.
Не усвідомлюють, що поводження є жорстоким, бо з жінкою так поводяться все її життя. Не усвідомлюють факти сексуального насильства. Переконання, що поліція не допоможе, не розбереться, бо жінки вже мали негативний досвід спілкування з поліцією. Ізоляція жінки кривдником, неможливість зателефонувати в поліцію через те, що відібрано телефон, ізольовано в будинку, в кімнаті.